Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілювати розбитих серцем, сповістити, смотрите, оце я хотів сказати, сповістити полоненим визволення.
Амінь.
Розумієте? Тобто він сказав даже не звільнити полонених.
Да, да. Что они уже.
Тобто їм треба сповістити, що ребята, всі вже втекли з темниці, що ви тут сидите? Ну, знаєте, це як, це от ми схожі на, от на людей, які, от, знаєте, був побіг із тюрми, ну, або там амністія, всіх випустили.
Да.
А ти не знав, знаєте, і ти, і ти сидиш там, коротше, думаєш, блін, вже неділю не кормлять, що таке, нікого нема. І тут приходить євангеліст, знаєте, учень Ісуса Христа, і каже, а чого ти сидиш тут? Відкрито все, ти що гониш? Пішли. Пішли, виходь отсюда. Сповістити, розумієте? Сповістити.